Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися на злеті першої декади грудня у різні історичні епохи. Зазираємо на 800 з лишнім років назад, 1240 рік, початок грудня. Монголо-татарська орда хана Батия підходить до Києва. У киян немає сил для того, щоб боронити своє місто. Батий та його орди вдираються у руську столицю, плюндрують її, розграбовують. Багато киян і захисників намагалися порятуватися на хорах Десятинної церкви. Але, звичайно, ту масу людей хори втримати не могли. Врешті-решт, Десятинна церква була зруйнована. Зауважу, що Десятиною назвали тому, що була вона збудована на десятину, яку для неї віддавав князь Володимир ще у XI столітті, тобто майже на 200 років до ось цієї навали монголо-татар хана Батия. Ось такий вигляд мала Десятинна церква у кінці 19 століття. Ну а в 41-му році її було зруйновано разом із Успенським собором радянськими чекістами. В 1901 році, 10 грудня, відбувається нагородження перших нобелівських лауреатів. В одній з попередніх передач ми розповідали, що Альфред Нобель заснував премію свого імені, тому що його замучила совість, і він хотів залишити по собі не тільки динаміт, який він винайшов, і різні вибухові такі спогади, а й щось хороше, добре. І ось він залишив Нобелівську премію. Його багатство оцінювалося на день його смерті у 33 мільйони шведських крон. Так от, усі ці 33 мільйони він і спрямував на те, щоб Нобелівська премія щороку виплачувалася у 5 категоріях. Його рідним всім разом дісталося 1,5 мільйона шведських крон, вони довго судилися, але вдіяти вже нічого не могли. На жаль, серед громадян України або громадян Радянського Союзу, але українців немає лауреатів Нобелівської премії. Можливо, і тому, що українці були нацією бездержавною. А це теж мало значення. 12 грудня 1979 року Політбюро ЦК КПРС ухвалює рішення про введення контингенту радянських військ у Афганістан. Афганська авантюра затяглася майже на 10 років і стала однією із причин розпаду Радянського Союзу уже в 91-му році, тому що війська вивели з Афганістану у 89-му році. За радянською статистикою тоді загинуло 15 тисяч радянських хлопців, з них 3100 вихідців із України. За що клали голову українці в Афганістані, невідомо. В Кагарлику є вулиця імені Віктора Зеленського. Цей хлопчина пішов на ту чужу війну, там загинув і похований він у Кагарлику. Ну а вулиця, де він жив, де жила його родина, тепер має назву Віктора Зеленського. Якщо брати якусь правдиву статистику, а ми її сьогодні не маємо, тому що знаємо особливості більшовицьких підрахунків, то, мабуть, не 15 тисяч, а цю цифру можна сміливо множити як не на 10, так на 5. Отже, скільки там було життів покладено в Афганістані, скільки загублено техніки, про це й мови немає, скільки сотень мільярдів туди пішло, і це стало фактом підриву. І так уже економіка Радянського Союзу, яка почала дуже хитатися у другій половині 80-х років. Афганська авантюра закінчилася трагічно не тільки для тих десятків тисяч радянських хлопців. 1,5 мільйона мирного населення афганців, жінок, дітей, стариків і, звичайно, моджахедів, бойовиків, які воювали із радянськими військами, загинули тоді в Афганістані. А скільки мільйонів їх побігло до Пакистану, який змушений був влаштовувати табори біженців для бідних, бідолашних афганців, то цього навіть не можна сказати. Ось так. Ганебно закінчилася ще одна радянська авантюра у одвічній боротьбі Радянського Союзу за мир. У грудні 1992 року товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Кагма» відкриває свій фірмовий магазин, на той час це була таки новина, і встановлює спеціальну лінію для розфасування молока у поліетиленові літрові пакети. Сьогодні ніби про це не так важливо й говорити, але люди старшого покоління пригадають оті літрові, трьохлітрові, двохлітрові банки, які вони тягали в своїх сумках, і потім те молоко розливне наливали їм у нашому молочному магазині. Це було дуже зручно, і це є віхою історії економіки нашого краю.
У 2014 році, саме 9 грудня, на фасаді школи номер 2 імені Дашенка відкриваються дві меморіальні дошки. Одна з них присвячена земляку, народному артисту України Василю Павловичу Дашенку, який вчився у школі, що стояла на місці, де у 70-х роках ХХ століття побудували другу школу. Інша дошка присвячена меценатці Ользі Іванівні Чортковій, яка знову ж таки на тому місці збудувала навчальний заклад, який потім назвали Кагарлицьке земське училище імені Ольги Іванівни Чорткової. Точніше сказати, її вклад, фінансовий вклад у цю будову був вирішальним. Із 18 тисяч імперських золотих рублів, а будувалася школа в 1912 році, Ольга Іванівна внесла 14 тисяч імперських золотих рублів. Але, на жаль, не дожила до відкриття школи, померла у 12 році, а земське училище її імені відкрили у 14 році. Ну, це я трошки заглибилася в історію, але відтоді, від 2014 року з грудня, фасад другої школи, а сьогодні це Кагарлицький ліцей номер 2 імені Дашенка, і прикрашають дві меморіальні дошки, присвячені славним історичним постатям нашого краю. 8 грудня 2016 року закінчується епопея, а це була епопея із декомунізацією назв наших вулиць. Ну, у 2015 році вийшов закон, який зобов'язував декомунізувати наші назви, тобто позбавлятися всього радянського. І радянська ідеологія у світі прирівнюється до нацистської. Ну, що тут пояснювати? Так от, у Кагарлику ця епопея тяглася більше року. На кінець грудня три вулиці ще залишалися неперейменованими. Це колишні вулиці Любченка, Жовтнева і Комунарська. Ніяк не могли дійти згоди, як їх назвати. І врешті-решт, після довгих дебатів, вирішили назвати Комунарську Каштановою, Любченка Східною, ну а Жовтневу Миронівською. Але, як ми бачимо сьогодні, ідея вже не декомунізації, а дерусифікації знайшла свій розвиток, і сьогодні цей процес іще триває. Сподіваємося, він буде успішним. Адже хіба треба пояснювати, що нам у нашому житті варто позбавлятися всього не тільки радянського, комуністичного чи нацистського, тут і мови нема про це, а навіть і російського. Тому що російська культура, російський побут, все російське виховує таких людей, які творили звірства у Бучі, в Херсоні, у Маріуполі. Ну, в Ізюмі можна називати, від цього тільки стає важко на душі.
У 2018 році, саме цими грудневими днями, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки визнає Голодомор 1932-33 років в Україні геноцидом. Я не знаю, чому не весь Конгрес ухвалив таке рішення, але в усякому разі Палата представників Конгресу визнала Голодомор геноцидом, це теж важливо. Треба сказати, що процес цього визнання у світі йде дуже важко. Наприклад, Ізраїль на цю думку ніяк не пристає. Хоча ми визнаємо, що Голокост, наприклад, Голокост був геноцидом єврейського народу. А от Ізраїль ніяк не визнає Голодомор геноцидом. Російський слід, він дуже потужний, гарно оплачуваний і все проникаючий. І це ми сьогодні бачимо у багатьох сферах спільноти на всій нашій планеті. І нарешті, на початку грудня 2018 року Верховна Рада ухвалює закон про надання статусу учасників бойових дій воякам Української повстанської армії, бойових підрозділів Організації українських націоналістів, Української народної революційної армії та армії Поліська Січ Тараса Бульби-Боровця, який, власне, і стояв біля витоків створення УПА у 1942 році на Волині. Навіть пісня така була. Десь там далеко на Волині зродилась армія УПА. Ну що ж, нарешті справедливість восторжествувала, але скільки це тяглося? Ну, майже 30 років. Майже 30 років український народ не міг згодитися з тим, що вояки Української повстанської армії боролися за майбутню незалежну Україну. На той час, за підрахунками, їх залишалося в Україні 1220 осіб. Отих героїв, які йшли у безвість, йшли фактично на смерть.
Ми не мали чинів, нагород, відзнак, привілеїв. Ми не мали навіть прізвищ, імен, лише псевдо. І мали одне право і один обов'язок – захищати Україну. І одну привілею – гинути за неї. Я бачу, як ви змучились, як ви змарніли, як ви виснажились від цієї боротьби, від цієї війни з лютим і підступним ворогом.
Не мали вони ні нагород, ні подяк. Багато з них згинули безіменно, підриваючи себе у криївках, щоб не здатися у полон і не бути захопленими живими чекістами. І нарешті Україна їх таки пошанувала. Ну що ж, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Але, напевно, на духовних, на ідеологічних, на світоглядних позиціях Української повстанської армії постали потім і майданівці, Під час Революції Гідності і Свободи. Напевно, ті ж постулати сповідує і батальйон свободівців «Карпатська Січ», які сьогодні воюють на фронті московсько-української війни. Та й загалом наша армія, Збройні сили України, напевно, стають потужнішими, знаючи, що в них були такі славні пращури.